Друзі, привіт! Це Твоє авто, це наше надходження на продаж. У нас заїхав Honda Accord 15-го року, гібридна версія, 2 літри під капотом, плюс гібридна установка. Економічна автівка, витрачає небагато палива, при цьому дарує багато комфорту. По-перше, вона стильно виглядає, подивіться на ці фари, на цю решітку з блакитними вставками, легкосплавні диски, комплектація Touring, безключовий доступ, електричне регулювання сидінь, пам'ять водійського крісла, всі чотири склопідйомники, датчик світла, датчик дощу, також адаптивний круїз-контроль, два монітори, камера заднього огляду, бічна камера при перелаштуванні з полоси в полосу, просторий задній ряд, також є люк та ще багато опцій для вашого комфорту. Автівка, яку варто подивитись. На ній можна комфортно пересуватись, заощаджувати на пальному і просто їздити у своє задоволення. Приїжджайте, не забувайте за наш телеграм, там ви першими побачите всі наші надходження. А цю автівку можна придбати в кредит, лізинг, трейд-ін, а також за готівку. І, можливо, саме це твоє авто.